Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 23, другий варіант. Перше завдання – задача. У 6 однакових гірляндах 36 кульок. Скільки кульок у 7 таких гірляндах? Давайте запишемо умову до цієї задачі. 6 гірлянд – 36 кульок, 7 гірлянд – невідомо кульок. Ось ми маємо 6 однакових гірлянд, і в них є 36 кульок. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що в 6 гірляндах є 36 кульок, ми можемо знайти, а скільки ж кульок буде в одній гірлянді. Перша дія – 36 поділити на 6 – це дорівнює 6 кульок на одній гірлянді. Знаючи, що 6 кульок на одній гірлянді, ми можемо знайти, а скільки ж кульок буде на 7 гірляндах. Друга дія. По 6 ми візьмемо 7 разів. 6 помножити на 7 дорівнює 42 кульки. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 6 помножити на 7. 7 нам відомо за умовою задачі, 6 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 36 поділити на 6 помножити на 7. 36 поділити на 6 дорівнює 6, 6 помножити на 7 дорівнює 42 кульки. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні задачі замінюємо на 42 і записуємо всі слова, що є в запитанні. 42 кульки у 7 гірляндах. Друга задача. На клумбі розквітло 6 троянд, жоржин у 3 рази більше, ніж троянд, а гладіолусів у 2 рази менше, ніж жоржин. Скільки гладіолусів розквітло? Давайте запишемо умову задачі. Назви квітів скоротимо на приголосний до першого голосного. Троянд було 6 штук, жоржин у 3 рази більше, ніж троянд. Значить, невідомо скільки штук, але відомо, що у 3 рази більше, ніж троянд. А гладіолусів у 2 рази менше, ніж жоржин. Значить, теж невідомо скільки штук, але відомо, що у 2 рази менше, ніж жоржин. Треба знайти, скільки розквітло гладіолусів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
В першій дії ми знайдемо, скільки розквітло жоржин. Для цього ми 6 помножимо на 3. 6 помножити на 3 дорівнює 18 штук жоржин. А тепер можемо знайти, скільки розквітло гладіолусів, якщо нам відомо, що їх було у 2 рази менше, ніж жоржин. Друга дія – 18 поділити на 2 дорівнює 9. Поєднаємо дві дії в вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, нам необхідно подивитися на другу дію. 18 поділити на 2. 2 нам відомо за умовою задачі, 18 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 6 помножити на 3 поділити на 2. 6 помножити на 3 дорівнює 18, 18 поділити на 2 дорівнює 9. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 9 і переписуємо всі слова, що є в запитанні до задачі. 9 гладіолусів розквітло. Третя задача. Першого дня у магазині продали 31 кг яблук, другого – 24 кг, а третього на 19 кілограмів більше, ніж першого і другого разом. Скільки кілограмів яблук продали третього дня? Запишемо умову до задачі. Яблука продавали протягом 3 днів. Першого дня продали 31 кілограм, другого – 24 кілограми, а третього на 19 кілограмів більше, ніж першого і другого дня разом. Ми маємо знайти, скільки кілограмів яблук продали третього дня. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку в першій дії знайдемо, скільки яблук продали першого і другого дня. 31 додати 24 дорівнює 55 кілограмів. А тепер можемо знайти, скільки кілограмів продали третього дня. 55 додати 19 дорівнює 74. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 55 додати 19. 19 нам відомо за умовою задачі, 55 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. До суми чисел 31 і 24 додати 19. 31 додати 24 дорівнює 55, 55 додати 19 дорівнює 74. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 74, кілограми можемо записати скорочено і записуємо всі слова, що є в запитанні до задачі. 74 кілограми яблук продали третього дня.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Від добутку чисел 6 і 9 відняти добуток чисел 4 і 7. 6 помножити на 9 дорівнює 54, 4 помножити на 7 дорівнює 28, 54 відняти 28 дорівнює 26. Від 60 відняти добуток чисел 5 і 9, додати 27. Спочатку виконуємо множення. 5 помножити на 9 дорівнює 45, 60 відняти 45 дорівнює 15, 15 додати 27 дорівнює 42. Від 72 відняти добуток чисел 3 і 8. Спочатку виконуємо множення. 3 помножити на 8 дорівнює 24, 72 відняти 24 дорівнює 48. До добутку чисел 4 і 5 додати частку чисел 27 і 3. 4 помножити на 5 дорівнює 20, 27 поділити на 3 дорівнює 9, 20 додати 9 дорівнює 29. До 48 додати частку чисел 36 і 6. Спочатку виконуємо ділення. 36 поділити на 6 дорівнює 6, 48 додати 6 дорівнює 54. 16 поділити на 4 поділити на 2. 16 поділити на 4 дорівнює 4, 4 поділити на 2 дорівнює 2. Від 80 відняти частку чисел 36 і 4. Спочатку виконуємо ділення. 36 поділити на 4 дорівнює 9, 80 відняти 9 дорівнює 71. 16 поділити на частку чисел 4 і 2. Виконуємо дію в дужках. 4 поділити на 2 дорівнює 2, 16 поділити на 2 дорівнює 8. Вписати пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 6 менше 30 у 5 разів. 27 більше 9 на 18. 5 менше 15 на 10. 9 більше 3 у 3 рази. Порівняти вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пригадуємо правило крокодил. В який бік повертає крокодил свого ротика? Там, де більше їжі.
До частки чисел 18 і 6 додати 8. 18 поділити на 6 дорівнює 3, 3 додати 8 дорівнює 11. До частки чисел 18 і 6 додати 5. 18 поділити на 6 дорівнює 3, 3 додати 5 дорівнює 8. 11 більше 8. До частки чисел 24 і 3 додати 18. 24 поділити на 3 дорівнює 8, 8 додати 18 дорівнює 26. До 18 додати частку чисел 24 і 3. Спочатку виконуємо ділення. 24 поділити на 3 дорівнює 8, 18 додати 8 дорівнює 26, 26 дорівнює 26. Від добутку чисел 5 і 6 відняти 6. 5 помножити на 6 дорівнює 30, 30 відняти 6 дорівнює 24. До добутку чисел 6 і 3 додати 6. 6 помножити на 3 дорівнює 18, 18 додати 6 дорівнює 24. 24 дорівнює 24. Накреслити прямокутник, довжина якого 6 см, а ширина у 2 рази менша. Знайти периметр.